Моя. Що це я бачу? Небо заріє. Браття, вставайте, боюсь я тут сам.
Чом так голосиш? Дай відпочити.
Криком даремним чом будиш нас?
Нині не час вам сном кріпити. Чудо на небі, вставайте враз!
Браття, гляньте на схід, небо неначе вогнем горить.
Що я чую? Голос неба! На суд Божий кличуть нас! З життям прощатись треба! Світ кінчається, тікай!
Не бій життя і кінець усім журбам.
На коліна, браття мої, гість небесний тут завітав.
Щоб вам щастя у цій хвилі, щастя вістку всім подав. Всіх людей оповістіть, що Христос зійшов на світ.
Отож, браття, всі до нього!
Хто не буде грошей мати, тому дам товари в борг. Маю різні я прикраси, і є цукерки, чоколадо, шило, мило, ляхи, цвяхи, ще спідниця для маляти. Маю пудру, вазеліну, маю фару від машини, маю круча фара. Все, що треба, все продам, або й так і в борг віддам.
Ні, не будемо ми з тобою, Янкель, торгувати.
О, що ти мелиш?
В Вифлеєм ми поспішаємо, Месію вітати.
Куда ти поспішаєш? Причепилась і два піра і свій бурить. Пак, пак, пак.
Віта жида, та ти зневіра, зневажаєш нам святе. Руки наші ти поцілуєш, заспіваєш мить не те.
Що почули?
Ірод вирод пекло піде, і рабін за ним, вже месії дзвонить дзвін.
О, ти знаєш, на кого ти бочку катиш? О, буде ті, то буде. Зараз Ірод тут прибуде. Та то!
Абрум, абрум, бери ж собі на ум.
Де ти взяв вас?
Навіщо так кричати? Як пан Ірод тут буде, з ким ж ми будемо торгувати?
Щас, ти щас все узнаєш.
Дивуйтесь, люди добрі, мій Абрум така тріпачка.
Ага, да, три пачки.
Да що прийшло, да те пішло, копне стара качка.
Яка копне качка, ти спочатку попитай, що вони говорять, вони пана нашого образили, в пекло питаються спровадити. Ти копне качка, копне подожди.
Грицю, Грицю.
Де ці раби? В руки їх дайте. Горлом зухвальства нехай заплатять. Мало ярма вам. Гаразд, прокляті. Ще й кайдани будете мать. Ще вас будем терти зубами.
Сказати, що не чинить царська власть, як власть, як царство хоче мати, то біда не дар царю.
Чемодан дорожній. Путешествие, оп, і поїхав.
Що? Царю ласті вже немає?
Телефон.
Найтемніший з ними льох.
Опа.
Як же легко цар карає.
Правду цю осудить.
Маю від свого народу і краю честь складаю. Цар Аравії вітає.
Людську землю Сава вітає.
Слава, мир і честь будь з вами на юдейській цій землі. Гістьми будьте поміж нами.
Ні, ще далі йдемо ми, і турботи нам не треба, бо ми, царі, від землі.
Сотнику, іди поклич його до нас.
Зараз буде на приказ. Цар зове.
Знову, царю, хай буде з тобою.
Ти, єврею, ти учений, прочитай нам за Сіон, де той Месія родився, що посяде на мій трон.
Зараз, зараз прочитаю. Ось тут пишеться словами святими. Не откуда князь от Юда, живущий до небі. Туди опрощення і отрече язиков, і народить діва сина, і нарече ім'ям його Еммануїл.
Мов Вифлеєм, вінчуєм спокоєм. Стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого оповився.